Слава Ісусу Христу, браття і сестри! <clears throat> Бог дарував нам це зібрання, і я останній, хто із проповідників, і наше зібрання буде приходити до кінця. Я собі задав питання, так сиджу на лавці, виписав собі, коли я приходжу на зібрання, що я більше хочу? Щоб мені говорив Бог, чи би я сказав Богові? Як ви? І те, і те, правда? Але так хочеться, щоб дійсно Бог сказав, і це слово, воно якось, знаєте, пролинуло в наше серце, і воно запало туди. Ми читаємо таке місце Писання, це післання до євреїв, перший розділ і перший вірш. Багато разів, багатьма способами в давнину промовляв був Бог до отців через пророків. А в останні ці дні промовляв він до нас через Сина, що його настановив за наслідника всього, що ним і віки створив. Повторююся, багато разів, багатьма способами в давнину Бог говорив через пророків до людей. В сьогоднішній час, в який ми живемо, Бог через Сина говорить. І щастя, друзі, є в тому, що Бог не мовчить, а Він говорить. Уявляєте, Бог в цьому зібранні, от Він все одно говорить. А як людина почує цей голос? Невідомо, правда? Я читав, слухав такий приклад один, що е, якась компанія набрала оцих, як, як вони там що, азбуку Морзе. І вони всі зібралися, і всі шуміли, говорили між одною, кажуть, ти звідки, а ти там що вчився, а ти там чи вчився. А одна людина сиділа і просто була уважна під дверима, тому що конкурс великий, і треба було прийти, прослухати, як ти вмієш з цим працювати. І коли вона сиділа спокійно, ця людина, хтось, вона почула, що її кличуть. Каже, той, хто сидить там за, за дверми, їм постукали, так? Ви можете заходити. Вона встала, прийшла і відкрила двері, і зайшла в цю кімнату. А ті кажуть, слухай, ти не перша людина. Ну, ми тут стоїмо вже давно, чекаємо. Вона каже, я почула, мене покликали. Можна бути в зібранні, можна бути в шумі і не почути Божий голос. Тому від чого залежить це? Від того, наскільки я настроєний це почути. А я повторююся в тому, що Бог може говорити дуже різно. Якщо ми подивимося в Старий Заповіт, ми говоримо, дивіться, цар Давид живе своїм життям, царює. Прийшов до нього Нафан, пророк, і каже, слухай, царю, от така ситуація в одній в місцевості, в одному царстві так сталося, що Прийшов один чоловік в гості, а не було чим заплатити, він забрав овечку, знаєте цей приклад, і віддав. І знаєте, коли Давид почув такі слова, він каже, то смерть такому чоловікові. І Нафан тоді говорить, Давид, це ти. А, а до чого, до цього часу, що Давид не розумів, що він робить неправильно? Розумів. І от коли Нафан, пророк, сказав йому це слово, і це слово лягло в його серце, Бог через пророків говорив в давнину для того, щоб людину приблизити до себе. В сьогоднішній момент, в сьогоднішній час, який ми маємо, в який ми живемо, Бог говорить через Ісуса Христа. І я хочу ділитися Божим Словом. Це Євангелія від Івана, восьмий розділ і перший вірш. Євангелія від Івана, перший, перший розділ, восьмий вірш. Там описується про одну жінку, яку привели до Христа. Я прочитаю цей текст, хоча він для нас всіх відомий, але воно добре, коли читається іменно Слово Боже. Ісус же на гору Оливну пішов, а над ранком прийшов знову у храм. Якщо ми візьмемо вище, то йому відповіли та й сказали, п'ятдесят другий вірш сьомого розділу: «Чи ти не з Галілеї, досліди та побачиш, що не приходить пророк із Галилеї. І додому свого пішов кожен». Тобто була розмова, була, було зібрання, всі розійшлися по домах. А восьмий вірш розділ починається: «Ісус же на гору Оливну пішов, а над ранком прийшов знов у храм, і всі люди збіглися до нього, а він сів і навчав їх». Тобто говориться про те, що Ісус всю ніч провів на горі, скоріше всього, що він там не просто спав, а молився, і на ранок прийшов до людей. І ось книжники і фарисеї приводять до нього в перелюбі схоплену жінку і посередині ставлять її. Та й говорять йому: оцю жінку, учителю, зловлено на гарячому вчинку перелюбу. Мойсей же в законі звелів нам таких побивати камінням. А ти що скажеш? Це ж казали вони, його спокушуючи, та щоб мати на нього оскарження. А Ісус, нахилившись додолу по землі, писав пальцем. А коли ті не переставали питати його, він підвівся і промовив до них: хто з вас без гріха, нехай перший на неї той каменем кине. І він знову нахилився додолу і писав по землі. А вони, це почувши, із сумлінням докорені стали, один по одному виходити почали з найстарших і аж до останніх. І зостався сам Ісус і та жінка, що стояла посередині. І підвівся Ісус, і нікого, крім жінки, не побачивши, промовив до неї: де ж ті, жінко, що тебе оскаржили?
Чи ніхто тебе не засудив? Вона відказала: ніхто, Господи. І сказав їй Ісус: не засуджую і я тебе. Іди собі, але більше не гріши. От така історія. Це не приклад, це дійсно була історія. Перед Ісуса Христа приводять жінку. У мене є питання до цього тексту, зловлену на гарячому. Парадокс в тому, що стояла одна жінка, а не було біля неї чоловіка. Чому так? Не знаю. Якщо на гарячому зловили, чого одна була жінка? Де був чоловік? Біблія нам про то не говорить. І прийшли книжники і фарисеї, привели її. Скоріше всього, я допускаю, що вони мали камінь в своїх руках, каміння, можливо, так, знаєте, так сюди наклали, щоб побільше було взяти, точно побити її камінням. І вони прийшли і поставили перед Христа і сказали: Ісус, ти гарно проповідуєш, правильно проповідуєш, але от цю жінку ми схопили на гарячому, на гріху, і в законі Мойсея таку жінку треба побити камінням. Хто ти такий, Ісус? Ти представник праведності Божої? Як ти поступиш зараз, в даній ситуації? Я повторюся, якщо би, ну я це говорив раз, якщо би ми були в цій ситуації, ну от там ми були на тому місці, на яку би ви сторону стали? Книжників і фарисеїв чи Ісуса? Хто більше із цих людей, з цих груп, скажімо, з одної сторони Ісус, з другої сторони книжники і фарисеї, хто з цих двох сторін більший є виконавець Божого Слова в даній ситуації? Книжники і фарисеї. Вони сказали, в нас Мойсеї в законі, чорним по білому написано, там Левиті написано, десятий розділ, по-моєму. Там написано, якщо син чи дочка буде говорити на маму погані слова, злословити батьків, що зробити? Привести таку дитину. Ізраїльський народ зібрався, закидали камінням, помили руки, воздали славу Богу і пішли. І так само з такими подібними гріхами, як була схоплена ця жінка. Так само треба було з нею зробити. Тобто, якщо би я був фарисей на той момент і книжник, то я мав бути перший там, хто мав би бити цю жінку. Тому що я був, як книжник і фарисей, виконавець закону. Вони прийшли і сказали, дивися, Ісус, читай, як написано, Мойсей в законі, а там говориться, що Ісус, Бог сказав це через Мойсея, написав таких побити камінням. Що ти будеш говорити зараз? Я тільки собі уявляю пережиття цієї жінки. Я думаю, що це не була така, знаєте, одинична практика в новому заповіті, що, ну, рішили побити камінням. Ні. Згадайте, коли Стефана побивали камінням, це була практика в ізраїльському народі, в єврейському народі.
Якщо люди переступали закон, їх побивали камінням. І Стефана побивали камінням, там написано, Павло одежі сторожив тих, хто побивали. Що він? Він одобряв. Правильно, правильно, що ми робимо? Ми, ми тримаємо виконання Божого Слова. Що сказав Ісус? Знаєте, є, є такі ситуації, як би ти не сказав, ти не правий. Якщо ти скажеш, да, ви, ви правильно робите, то твої проповіді, які ти проповідуєш про любов, про прощення гріхів, вони не мають своєї сили. Якщо ти скажеш, що її не треба побити, то ти прийшов нарушувати закон. Ми маємо закон. Ти який ти виконавець, який ти учитель, який ти месія, якщо ти сам собі перечиш. І Бог багато разів різними шляхами говорив в давнину через пророків. І оця подія, яка сталася, це є стик двох завітів, я би так виразився. Ну, це моє особисте розуміння. Ісус як представник нового заповіту і книжники і фарисеї як представники старого заповіту. І це от на цій жінці зійшлося цих два світи, два завіта. З позиції фарисеїв вони були абсолютно праві в виконанні свого закону, яку вони мали виконати. З позиції Ісуса, Ісус проповідує прощення гріхів. Якщо ми подивимося в старий заповіт, як прощався гріх взагалі людини? Це людина, якщо я згрішив, я брав якусь тваринку відносно, відповідно свого гріха, я приводив до священника, священник її приносив в жертву, заколював і так далі, вся ця процедура приносилася в жертву і казали, Юра, твій гріх прощений. І я йшов собі додому. Я прощений. Коли прийшов Ісус Христос, той старий заповіт або жертвоприношення, воно торкалося зовнішній, в великій мірі ззовні людей. Біблія каже, що воно не змогло, не могло очистити нутро людини. Коли прийшов Ісус, і Він говорив або почав говорити з цими фарисеями такими словами: якщо хтось із вас без гріха, нехай бере камінь і кидає на цю жінку. Куди, сказав Ісус? Він не сказав просто до розуму. Він не сказав просто до букви. Він сказав в їхнє серце, внутрь людини, сказав Христос. І весь новий заповіт переповнений тим, щоб людина, яка чує Боже Слово, восприйняла його всерединою. Бог говорить. Бог говорить через Сина в сьогоднішньому зібранні, там на балкон, тут, всюди, абсолютно всюди. До мене говорить, до кожної людини Бог говорить. Чи я здатний почути те, що говорить Христос до мого серця? І Ісус сказав фарисеям в їхню середину, в їхню сутність. І каже, якщо ви без гріха, приступайте до побиття камінням. І вони докорені своїм сумлінням, докорені своїм сумлінням, відступили від цього, не стали її побивати камінням. Знаєте, Ісус єдиний той, який мав право це зробити.
Ісус мав право, тому що Він є праведний, Він є святий, Він є безгрішний. І Він хоче якби знищити гріх, так? І Ісус мав би право разом із цими книжниками, даже, даже сам особисто проявити таку святість перед Богом і побити цю жінку камінням. Але Він сказав абсолютно інакші слова. Він сказав потім до неї, чи де ті люди, які тебе звинувачували? Тебе ніхто не осудив? Ні, ніхто. Я тебе теж не сужу. Чому так сказав Христос? Чому Він її не осудив? Чому? Він же ж мав право. Святість Божа неприпустима була, щоб така гріховна людина була разом з Ісусом Христом. Але Бог говорить через Сина. Бог говорить через Сина до наших сердець. І ви знаєте, що сила Біблії, от всієї Біблії, сила Біблії, вона не в, не в букві. Не в букві, тому що сама буква, вона вбиває. Сама буква вбиває, а дух животворить. І якщо би за словами Христа не, слова, не стояв його Дух Христовий, то це слово, яке говорив би Христос, воно би вбивало людей. Бо це Божа справедливість. Але тільки із- із-за того, що за словами, які говорив Христос, був Дух Христовий, це було прощення, це була милість і це було восприйняття людей, які зустрічали Його. Чи порушував Христос суботу в своєму житті, ну, коли Він був на цій землі? Пам'ятаєте такий момент, що скорчену жінку привели до Христа, вірніше, вона була в храмі, скорчена жінка, тобто вона була горбата. І Біблія каже, що вона вісімнадцять років була в такому положенні. Кому вісімнадцять років? Нема? Нікого нема вісімнадцять років? вісімнадцять років. Все твоє життя отака жінка була в проблемі. Вона відвідувала храм, по всім даним вона була ревна в відвідуванні храму. І це була субота, і був в тій синагогі був Христос. І Біблія говорить, що Він ісцілив цю жінку. Він каже, жінка, звільняєшся ти від свого недуга. І люди, які були там, на цьому місці, написано, начальник синагоги, він сказав, слухайте, Ісус, все добре, але є шість днів, коли можна робити цю справу. Невже це треба було зробити в суботу? Невже не можна було зробити це в інший день? Тобто, наскільки людина має перекос в розумінні Божого Слова, що людина, яка вісімнадцять років терпить болі, страдає, не, не переживає ісцілення в своєму житті, Її потрібно не ісцілити. Є субота, не потрібно порушувати субота, суботу. Хай вона остається така, як вона є. Ісус зробив абсолютно всі інакші речі. Він дарував ісцілення в суботу. Скорчена жінка, яка страдала вісімнадцять років, вона стала здоровою через те, що прийшов Ісус в цей храм і дав ісцілення цій жінці. Коли ми дивимося ще на одного чоловіка, розслаблений, який лежав тридцять вісім років в храмі, в купальні Віфезда, його приносили, садили туди. Опять же така сама історія. Прийшла субота, і Ісус прийшов на цю, в це приміщення, ми знаємо цю історію, Він каже, я тобі кажу, бери свою постіль і йди. І коли цей розслаблений взяв цю постіль і пішов, йому також сказали, що є субота. Бог багато разів говорив через пророків, але говорив. Сьогоднішній день Бог говорить через Ісуса Христа. І якщо ми подивимося, то як говорить сам Христос? Бог говорить, що я люблю тебе. Це слова Ісуса Христа. В сьогоднішній день на цьому місці Бог любить людину. Тут, яка людина сидить, всі люди, які за межами Божої любов, любові достатньо абсолютно до всіх людей, які живуть на всій землі. Це Божа природа. Він є любов. І перекликається це із місцем, що так Бог полюбив світ, що свого Сина віддав. Це вираз Божої любві. І Біблія каже, що якщо людина відв'язує вола свого в суботу, чому? Якщо він в проблемі, якщо він впав в яму, віл в суботу, то хазяїн його старається звідти достати, або якщо він голодний, його старається відв'язати для того, щоб він поїв або вийшов із ями. То Ісус говорить, то наскільки більше людина за вола, яку, за яку Бог переживає в нашому житті. Бог переживає за нас. Бог переживає за те, щоб ми, як люди, отримали благодать від Нього. Учні одного разу, коли їх не прийняли в одному місці, сказали: Ісус, давай ми от попросимо, щоб вогонь зійшов на цих людей. Вони нас не прийняли. Це обідно, це зацепило їхню гордість. Неправильно з ними поступили. Ісус їм сказав: ви не знаєте, якого духа. Дух мій абсолютно не зводити вогонь. Дух мій абсолютно не наказувати цих людей, які є зараз перед вами. Не прийняли вам, вас, не почули голос Божий, не восприйняли його в цей раз. Є другий раз, можливо, по-інакшому буде. І Біблія говорить, що якби ви знали, що значить, що я хочу милості, а не жертви. Милості, а не жертви. Ви знаєте, цей приклад, він для нас говорить, або ми з цього прикладу можемо, з цієї історії, події взяти дуже хороший приклад для себе.
В нашому житті ми можемо поступати по букві закону, по букві закону, по букві, яка написана в Божому Слові. І з другої сторони, книжники і фарисеї – це були люди, які старалися це виконати в своєму житті. Чи порушив Ісус це? Ні, не порушив. Чи оправдав Він цю жінку, сказав: жінко, живи собі як хочеш, розумієш, я тут благодать прийшов проповідувати. Милість, ну, ну що зробиш, ну так воно є, нехай так буде. Ні, Ісус теж так не сказав. Ісус говорив в серце людини. І Він сказав і розумів, якщо людська природа, переді мною було говорено про народження згори, якщо людина переживе Христа, переживе народження згори, тобто якщо її внутрішній чоловік воскресне, вона стає інакшою. Вона може спіткнутися, людина може зробити неправильні речі в своєму житті, але вона все одно буде воскресати для Господа. І якщо би ми подивилися на книжників і фарисеїв, і ззовні вони були виконавцями Божого Слова. І ззовні все було правильно, але внутрі було абсолютно неправильно. І коли Христос сказав їм, що якщо ви без гріха, вони розуміли, ми теж з гріхом. Оказується, ми теж грішні люди, і ми готові судити цю жінку, самі будучи неправедні перед Богом. Тому, коли Бог, Він нахиляє нас до себе, Він хоче, щоб наше серце було милостиве до людей, які оточують нас. Бог прийшов для того, щоб простити наші гріхи. Я вірю в те, що перше, ніж людина покине цю землю, тобто закінчиться її життя, Бог обов'язково говорив їй про спасіння. Божий голос або Божі слова, вони настільки різні, настільки різні. І інколи ми розуміємо, що якщо Бог говорить, то тільки в церкві. Абсолютно ні. Бог може говорити, коли ти їдеш на дорозі, в різних обставинах, через радість, через сльози, через сум, через картину, через природу, різними шляхами. Бог багаторазово і різними шляхами говорив і говорить. Але я переконаний в тому, що Він говорить. Всяка дитина наша, всякий хлопець, дівчина, які пішли з церкви в світ, сто процентів Бог до них говорив. Можливо, через вчителів недільної школи, можливо, в цьому зібранні. Но це відбувалося. Це відбувалося або відбудеться в людині. Бог мусить сказати їй про спасіння. І Бог говорить в нашу середину. Те, що я говорю, це я говорю до вашого розуму. Я не можу сказати до вашого серця, тому що я не можу проникнути. Но Бог може приломити це слово і говорити до вашого серця.
І зовні ми можемо бути одні, але як воно є всередині, знаєш тільки я і знає мій Бог. Правда? І коли ми можемо заглянути в своє серце, і, знаєте, проповідник може говорити одну сторону, а я можу робити, розуміти абсолютно і відчувати, і переживати зовсім інакшу сторону. В цьому секрет Божої благодаті, в цьому секрет Божого Духа, що Він говорить в наше серце. Що Він говорить, це ви знаєте, це я особисто знаю для себе. Я не можу сказати для всіх вас, рівно і ж ви мені, але Бог, Він говорить в ваше серце. І нам би хотілося, і мені хочеться, щоб людина, яка є в зібранні, яка почує це слово, вона могла дійсно почути Господа в своєму серці. В своєму серці. Тому що із серця все починається. І якщо би Ісус сказав просто зовні цим книжникам, ефекту було би мало. Але Він їм сказав в саме їхнє серце. Якщо ви, якщо ви. І людина сканувала себе, людина провірила себе і сказала, я розумію, в чому я неправий. І Боже Слово зацікавлено в тому, щоб людина, почувши Його Слово, вона змінилася. Вона змінила свої дії, своє життя, свої порядки і так далі. Бог заінтересований, щоб Слово лягло в наше серце. Я думаю, що нам буде добре, коли ми помолимося і скажемо Богові те, що є в наше, нашому серці, наше сердечне. Не просто перед людьми, а сказати Богові, тому що Бог – це той, який знає глибину нашого серця і то, що є там всередині. Давайте ми схилимо наші коліна і помолимося. Амінь.
Ісус, я величаю Твоє святе ім'я. Ти достойний, Боже. Ти достойний хвали і величі. Я дякую Тобі за Твою милість, Ісусе, до цього часу. Слава Тобі, Христос. Ти достойний, Боже, величаю і хвалю Твоє святе ім'я. Алілуя Тобі, Ісус. Благословляю Тебе, Христос. Ти знаєш наше служіння, Боже, Ти знаєш наші нужди. Ти знаєш, як говорити до людей, Ісусе. І я прошу Тебе, Ісусе, нехай Твоя благодать, вона торкнеться людей, Ісус, вона торкнеться всіх нас перед Тобою. І нутро наше, Ісусе, воно буде відкрите перед Тобою. Алілуя Тобі, Христос, Спаситель і Бог мій. Слава Тобі, Ісус. Дякую Тобі, Боже, Ти моя праведність, Ти моя праведність і моє задоволення і щастя моє, Ісус. Алілуя Тобі, Христос. Дякую Тобі, Ісусе, за Твоє довге терпіння до людини, бо Ти не хочеш смерті ні одної людини,
Небесний Батько, ми перед Тобою в цей ранок. Спасибі Тобі, Ісус, за це зібрання. Спасибі, Господи, за всяку пісню, за кожну пісню, за вірш. Ісусе, за Слово Твоє, яке Ти говориш до нашого серця. Боже, Ти по-різному говориш. Інколи голосно, інколи тихо. Але ми так нуждаємося, Господи, щоб Слово Твоє, воно лягло в наше серце. Тому що тільки Слово, яке сховане внутрі, воно зробить свою роботу. Боже, поможи, щоб ми зрозуміли це Слово. І ми не були горді люди, ми не були люди, які відкидаємо Тебе, які не приймаємо Твоє Слово. Нехай те, що Ти говориш, Ісус, буде почуте нами в нашій середині, в нашому серці. Благослови кожне серце. Ти знаєш переживання абсолютно кожної людини. Хто які труднощі проходить, Ти єдиний Бог, який проникаєш в глибину нашого серця. І ми, Ісус, сердечно сьогодні спілкуємося з Тобою. Те, що є внутрі. Господи, нехай Твоя милість буде з нами, нехай Твоя благодать буде з нами. І якщо Твоє Слово, Ісус,